Тепер у світі нові правила. Якщо ти русачок, ти без інтернету. І встановлюють такі правила самі русачки. З кожним днем на болотах все частіше та масштабніше вимикають інтернет, пояснюючи це захистом рабзіян від наших БПЛА. Самі рабзіяни вже почали здогадуватись про те, що для них готують глобальний чебурнет, або іншими словами, сувєрєнний узкий інтернет. Любо схоже на тестову версію того самого чебурнета, ще й букмекер в списку як окрема вишня на торті. А фонбет там нашо? А фонбет – контора зятя прем'єр-міністра. Сьогодні у нас вкотре фанові болотні дайви, тож підв'язуй пояс, а після перегляду заходь на Artline і вибирай ПК своєї мрії. Боятись не варто, хоч з геловінськими знижками вигідно страшно. Всім нам відомо, що Росія проривна країна. Вона займає не лише перше місце в таких рейтингах, як перше місце за кількістю розводів і позашлюбних дітей, перше місце за кількістю пацієнтів з захворюванням психіки чи перше місце за кількістю ДТП, але й бажає лідирувати на поприщі обмежень та заборон. Наразі очолити такий список лідерів країна 404 не може, бо старший брат Китай є куди розумнішим і хитрішим суперником. Влітку Китай запустив систему національного цифрового ID, котра тепер робить інтернет по паспорту. Вам треба зарегатись в місцевому порталі послуг, після чого держава видасть вам ID-номер, за котрим ви й будете авторизуватись в мережі. Це дозволяє державі повністю моніторити вашу активність в інтернеті, від сайтів, де ви ганяєте лисого, до матеріалів, котрі ви шукаєте в інтернеті. Не треба бути генієм, щоб здогадатись, що тепер і за пошук можуть вліпити статтю, адже шукаєш ти екстремістські матеріали. У вересні Велика Британія запроваджує подібну систему, котра не дозволяє школоті лазити по сайтах 18+. І не тільки. Озирнувшись, Путя подумав, що настав найкращий час для закручування гвинтиків, час для чебурнету.
Нам нужен свой интернет.
Прес-секретар хворого діда Дмитро Піськов каже, що перебої інтернету виправдані, а обмеження пов'язані з безпекою громадян. Все, що пов'язано з безпекою громадян, все виправдано і все стоїть в пріоритеті. Загрози існують, загрози очевидні, каже Піськов, натякаючи на російську владу. Мінцифри, Роскомнадзор – це якісь терористичні організації. Сподіваюсь, їх розформують лише як один блідопикий склеїть ласти. Напиши комент і отримай тюремний термін в подарунок. Більше ніж 63% населення боліт сьогодні без стабільного інтернету, а список регіонів зі збоями не може не тішити. Насправді в рабзіян не відбирали інтернет, їх просто перевели на новий тариф «Недоступний». Тариф недоступний дозволить тобі обмежити себе від виходу до глобальної мережі, так як в вузьких на все існують аналоги. А якщо їх поки нема, вони обов'язково будуть і їм не буде аналогів. Питань нема зробити аналог аналога.
Не так просто, але команда Хуйла дуже старається і навіть скоює прогрес. Все літо без інтернету. Раніше хоч був поганенький, а серпня взагалі нема. Зате куди не підеш, скрізь треба мобільний додаток, школи висять. Весело. Відключення інтернету російська влада пояснює як боротьбу з нашими безпілотниками. Мовляв, вимикаємо стільниковий зв'язок, бо українці можуть конектитись до вишок і з них керувати БПЛА. Так то воно так, та чи долітали дрони до Приморського краю? І якщо так, то навіщо? Задаються питанням коментатори, які знають, що там мало що можна побачити. Цілком можливо, що Путін образився на перше місце в антирейтингу «Позор Росії», який проводився у 2009 році. Тут не поспориш, місце дійсно заслужене. На ділі ж російська влада робить масоване тестування чебурнету, який вони називають або суверенним, або національним інтернетом. І робиться це тепер дійсно серйозно. Кацапська влада за останні роки побачила, що не може бути ефективною в забороні певних інтернет-ресурсів, не дивлячись на те, що за рік москалі блокують від 1 мільйона зарубіжних сайтів. Це на 50% більше, ніж того року, і проводиться все це під гаслом боротьби з кіберзлочинністю. Вони побачили, що не можуть боротись з YouTube чи Інстою, оскільки однією з головних перешкод є VPN. Відштовхуючись від цих фактів, рабзіяни вирішили зробити так, щоб навіть VPN більше не було, і реалізується це через технічні засоби протидії загрозам, котрі ті закуповують і змушують встановлювати всіх інтернет-провайдерів. Це дозволить їм не просто обмежити, а заглушити потік світового трафіку, створивши інформаційну мильну кульку, яку всі ми знаємо під неофіційною назвою Чебурнет. Вся ця апаратура разом з суверенним інтернетом дозволить владі повністю слідкувати за громадянами, не просто переписки читати, а навіть спостерігати за вашими пошуковими запитами. З жовтня на болотах блогерів зобов'язали передавати Роскомнадзору права адміністратора в телеграм-каналах, якщо ці канали мають більше 10 тисяч підписників. Просто мрія пана Буданова якась, от лише здійснилась вона не там, де заплановано. І все це на фоні блокування телеграму і WhatsApp. Це лише питання часу, так як з літа Кремль вже впровадив свій супермесенджер Макс, завантаження котрого вільно примусове.
Я недавно скачал приложение Max, и знаете что? Я просто офигел с того, что это приложение ловит даже в подвале Бриджит Макрон.
За пару місяців Макс завантажили всього лише 1 мільйон раз. Та невдовзі ця ситуація виправиться, бо крім Макса нічого не буде.
Я человек, сделанный в Советском Союзе, поэтому я еще как бы перебьюсь. А вот зумеры, которые вон там вот делает страшное лицо мой сын, он уже измучился.
На просторах болотного інтернету ширяться не лише інструкції, як жити без інтернету, спонсоровані тими ж мордами, котрі цей інтернет відключають, але й шириться так званий білий список сайтів, на котрий можна буде зайти навіть без інтернету. Це всякі соціальні мережі, банки, а також ряд куплених пропагандистських сміттярників, котрі позиціонують себе як кінотеатри чи форуми. Хочу звернути вашу увагу на клоунський сайт Бібо і Боби у списку, що вкотре підтверджує мої твердження про те, що це гімноїди Кремля. Та це і так ясно.
На ділі ж поки жоден з цих сайтів не функціонує без інтернету. Ну а якщо нету нема, навіщо спідтест? Так Роскомнадзор взяв і забанив подібні тести, ібо нема чо лазити там, де не треба. Ще хай екстремістським одразу тест швидкості інтернету визнають для повного щастя.
Мы не имеем к этой проблеме, ну, как бы прямого отношения.
Тим часом в медіапросторі гражданам розказують, як домінірує Лада, коли купити іншу тачку вже не так просто. Деякі юзери онлайн стверджують, що виключають не просто сам інтернет, а повністю мобільний зв'язок. Це практикується в багатьох регіонах Росії. В мережі деякі розумники вже почали здогадувати, що все це активна підготовка і тестування чебурнету. На одному сайті мені вдалося знайти інтерв'ю одного русака, який очолює Общество защиты интернета, себто організацію, існування котрої немає сенсу на болотах. Він каже, що всі хочуть підсадити на Макс, а рекламна кампанія цього чуда-додатка грандіозніша, ніж реклама GTA 6. «Это начало», каже майбутній в'язень колонії суворого режиму, немов підозрює про найгірше. В Ростовской области не просто замедляют интернет, его полностью отключают даже. Та рабзіяни можуть бути спокійними. Пєсков сказав, що все це для вашого блага, значить для вашого блага. А хто проти такого блага, отримає 10-річну путівку на курорти з позбавленням свободи. Он тут вже навіть Рутуб тренують від відключень інтернету. Фас Рутуб! У своїх відео я неодноразово говорив і про чебурнет на Росії, і про заборону відеокарт, і про узкий Steam. І все це дуже стрімко поєднується в одну суцільну та реальну заборону, котра вже невдовзі зійде на болота. І це прекрасно, адже нарешті, нарешті в онлайн-іграх ми ніколи не зустрічатимемо русню. Ба більше, ми її взагалі ніде не зустрічатимемо. Це буде як вимираючий вид, за права котрого ніхто не буде боротись. Та є в цьому одна дуже незручна підозра. Всі ці заборони і подібну політику цілком може прийняти наша влада, намагаючись створити подібну інформаційну кульку суверенного інтернету. Ми прекрасно бачимо подібні тенденції наслідування тенденцій болотних, котрі дуже негативно відбиваються на нинішній ситуації. Все ж для цього потрібні куди масштабніші методи, тому найближчим часом подібне не прогнозується. Так чи інакше, такий сценарій може стати реальністю не лише для кацапів, але й для цілого світу. І Євросоюз, і США, і інші країни світу активно розглядають ідеї локального інтернету задля простішого контролю населення і повного позбавлення анонімності в інтернеті, що дуже погано. У Великобританії таке впровадження викликало масову хвилю обурення і порівняння з тим самим романом Джорджа Оруелла та офіційним прикриттям тамтешньої влади є боротьба з нелегальним працевлаштуванням. Китай виставляє все це як зручну альтернативу для реєстрації на всіх цифрових ресурсах, а Євросоюз ховається за доступом до матеріалів 18+. Рілі, тепер щоб і лису поганяти, треба спеціальний дозвіл держави отримати. Так чи інакше, та я вперше радію прогресу на болотах. Він дійсно є, а інтернету там дійсно нема. Сподіваюсь, Кацапленд назавжди оточить себе подібним парканом і позбавить світ від постійного смороду. Ну а ми активно слідкуємо. Став лайк, щоб підтримати цей канал, а також підписуйся і заходь на сайт нашого інтернет-магазину. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.